Доброго дня! Я Мяленко Анна, вихованка Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вам ознайомитися із нашою галереєю кімнатних рослин. Галерея кімнатних рослин була створена у дві тисячі п'ятому році на базі еколого-натуралістичного центру в місті Марганець з метою набуття трудових навичок, активізації пізнавальної, творчої та освітньої діяльності вихованців, психотерапевтичного ефекту, формування екологічної та естетичної культури особистості. Галерея виконує наступні функції: ознайомлення вихованців та школярів міста з квітково-декоративними кімнатними та оранжерейними рослинами, ведення дослідницької роботи з квітникарства, надання інформації про індукцію, акліматизацію та селекцію квіткових рослин, ознайомлення з правилами і прийомами зовнішнього і внутрішнього озеленення. Галерея кімнатних рослин налічує більше тридцяти родин кімнатних рослин, це більше ста видів. Щороку повний склад галереї поповнюється новими рослинами. Так, у дві тисячі двадцять третьому році у нас з'явилися представники родини пальмові – трихікарпус, фінікова пальма, вашингтонія, рапіс та лівінгстонія. Експозиції галереї розподіляються за світловими, за температурними режимами, за декоративними особливостями та за природніми зонами. В галереї проводяться екскурсії, практичні заняття та виховні роботи, які покликані надати дітям додаткових знань, умінь та навичок. Поряд із живою природою діти краще розуміють зв'язок людини з природою, вчаться краще розуміти природу, бачити красу природи. Також на базі галереї проводиться цікава експериментальна та змістовна науково-дослідна робота. Так, у дві тисячі двадцять третьому році було проведено дослідження вегетативного розмноження сингнії, вегетативного розмноження заміокулькаса, розмноження хамедореї поділом куща та способу вегетативного розмноження орхідеї. Результати своєї дослідної роботи гуртківці фіксують у щоденниках дослідницької роботи, а окремі досліди завершує дослідницька робота. Доглядаючи за рослинами, юнати засвоюють важливі прийоми і трудові навички, вчаться розмножувати, пересаджувати, обрізати, поливати та підживлювати рослини. Крім галереї, всі навчальні кабінети та коридори еколого-натуралістичного центру озелені кімнатними рослинами згідно державних санітарних правил і норм. Перш за все, це покращення якості повітря, створення комфорту і затишку. Рослини додають краси та природного елементу в інтер'єрі освітнього закладу, що позитивно впливає на настрій і стан душі, заспокоює та знижує стресове навантаження. Результат діяльності галереї активізувалася екскурсійна робота. За рік проводиться близько шістдесяти п'яти екскурсій. Галерею відвідує близько понад тисячі дітей міста. Галерея кімнатних рослин продовжує розвивати інтерес до природи у юнатів навіть під час дистанційного навчання. Завдяки віртуальним екскурсіям, захопливим розповідям про різні рослини та створені онлайн-фліпбуками, таким чином галерея продовжує сприяти формувати любов та екологічні свідомості серед дітей та учнівської молоді.